Добрий день, шановні. Сьогодні у нас на ремонті знову Canon g7x Mark III. І ця прекрасна камера сьогодні з такою проблемою, що, бачите, в нас не відкривається спалах, його тут насильно вставили назад, щось найімовірніше зламане, і через це в нас є проблеми. І я вже одразу чекаю ваших коментарів, що ой, а можна за ті гроші купити собі повнокадровий Nikon старий, або Canon старий повнокадровий, або щось з більшою матрицею і робити гарні фотографії. Або ой, якщо то такі класні камери, то чого вони у вас стільки їх на ремонті кожен день приходить, так багато відео. Люди, зрозумійте, що якщо людина купує маленьку компактну камеру, значить вона їй потрібна маленька компактна камера. І вона не буде купувати собі повнокадрову велику камеру, розбиратися в об'єктивах і так далі. Це перше. А друге, є багато старих камер, старих моделей, компактних, які гарно фоткають, може навіть краще фоткають, ніж ця камера, але це буде все одно стара камера, яка повільно працює, не має тих всіх фішок, які має ця камера. Тобто там може не бути підключення по Wi-Fi, Bluetooth до телефону, буде тормозити меню. Ну і плюс ви не будете мати ком'юніті з таких самих людей, які мають таку саму камеру, як оця. Повірте, таку камеру, як оця, має багато людей, і вони собі там між собою, може, якось спілкуються, хваляться, хто які фотки зробив. Так що я не вважаю, що ця камера там якось супер переоцінена. То, звичайно, можна купити Ricoh GR3, але він і дорожче коштує. Так що таке, я вважаю, що це непогана камера, трошечки дорога, але не сказав би, що супер overprice, як на мене. В кожного свої потреби. Якщо цю камеру купують, а її купують, то це означає, що вона є вдалою. Я так вважаю. А ми зараз будемо її розбирати і розбиратись, чому в нас є проблеми зі спалахом. А ви, якщо не можете на таку камеру дивитися, то може переключіть на інше відео. Для мене це адекватна камера, тому що порівнюючи навіть з Sony RX100, то ця камера значно легша в ремонті, набагато більше ремонтопридатніша. Та Sony відчувається преміальніше, вона така збитіша, гарніша. Але якщо у вас з Sony щось станеться, то у вас дорога тільки здебільшого в авторизований сервісний центр. У нас були, до речі, відео про те, чи будуть, де спалах я пробував замінити. І якась така дурна поломка, навіть не з вашої вини, може перетворитись на те, що у вас буде просто неробоча камера, яку, щоб відремонтувати, треба буде заплатити 80% від вартості. В Canon ж нема таких проблем, принаймні в цій камері. В принципі, все замінюється. Запчастини є. А є чому? Тому що камера популярна.
Їх багато. Так, їх часто топлять, бо їх беруть на відпочинок, бо це маленька камера, де ти їдеш собі на відпочинок, ти не хочеш ні про що думати, хочеш просто витягнути її з кишені, навести і сфоткати. От і все. Ось так виглядає наш спалах. Тут зліва виламане вушко, і тому у нас є тут проблеми, які ми зараз будемо пробувати вирішувати. Розрядимо конденсатор для початку. Він вже розряджений, це добре. Окей. Бачу тут щось солодке, мені здається, що потрапила сюди якась рідина, а потім спалах насильно закривали. І через те, що воно було липке, я думаю, щось тут не витримало. Будемо шукати інший спалах. Так, ось у мене є інший модуль спалаху. Як бачите, він є з донорської камери, яка трохи постраждала від потрапляння рідини, і в нас тут скородована пружина. Тому повністю цей спалах я замінювати не буду. Я, можливо, заміню тільки верхню частину. Ось цю, яка зламана, і заодно подивлюсь, чи в цьому спалаху у нас все окей, чи немає там проблем з рідиною. Це раз. А друге, то я бачу, що я міг, в принципі, не розбирати камеру, міг просто замінити верхню частину спалаху. Але ні, в принципі, треба було розібрати, бо мені треба було акуратно все дістати. Я люблю розбирати камери, так що нічого страшного. Добре, нам треба відпаяти саму лампу спалаху. Фак. Був розряджений, але ще мене вирішив вдарити. Бачите, в чому прикол? Не вийде мені замінити так просто цю пластикову деталь, тому що у нас не пройде шлейф через цей отвір пластику. Тому добре, що я камеру розібрав, і ми зараз будемо виймати шлейф повністю, потім його повністю протягувати по всіх місцях, де він там повинен бути. Трохи мене напряг той момент, що мене тільки що вдарило в пінцет з конденсатора, я його, не видно, що він був заряджений. Я ще зараз мультиметром поміряю. Мій розрядник не каже, що він заряджений, той конденсатор. 30 вольт показує. Добре, нам треба його відпаяти.
Бачите, наш шлейф, він проходить ось так, ось так, потім йде сюди, потім він проходить через от такий от тунель магнітний, який я от зняв. І аж тепер ми можемо зняти ось цю пластикову деталь, яка поламалася. Все, відкладаємо все на бік і таку саму процедуру робимо з іншим спалахом. Так, ну і раз вже така штука, то шлейф цей, який ми відпаяли, нам треба запаяти назад. Чому? Тому що нам не вдалося зробити це все без повного розбирання. Так, далі нам треба зняти цю штуку. Так, нарешті я це зібрав. Зібрав поза кадром, тому що пробував збирати для відео і щось мені не дуже получалося. Ну, як то часто буває, краще тоді вимкнути запис і все одразу починає виходити більше, ніж до того. Ось спалах і зібраний. Ще припаяю конденсатор і можна буде його ставити на місце.
Спалах у нас працює, все окей, закривається, тримається, все дуже добре. Збираю камеру до кінця.